За фахом він учений агроном. Написав більше 300 наукових робіт. Серед них 18 монографій із садівництва, симиренкознавства, історії аграрної науки, агроекології та суспільного життя. А ще він член національних спілок України, письменників та журналістів. Петро Васильович Вольвач. В Ірпінській міській бібліотеці відбулася презентація його нової книги про життя та діяльність Василя Симиренка «Великий Хорс».
Ще з студентських часів я займаюся Симиренками, коли ще ними не можна було, заборонені Симиренки були з студентських часів. Моя перша публікація про Симиренків була в 1963 році.
На сторінках книги Симиренко постає не лише як знаний науковець, а й як меценат, мислитель, великий патріот України. Автор повертає нам людину, яка підпільно підтримувала українське слово, освіту, культуру у часи, коли це було небезпечно.
До глибини душі був українець. Ні, він був до глибини кишені. Все, що він заробляв, він так, ну як, віддавав, просто віддавав.
Ну, сім'я жила на рік на 600, а на будівлю наукового товариства Шевченка він витратив 10 тисяч золотом.
За 600?
Всі українські політики, політичні партії, українські національно-демократичні партії підтримувались фінансово Василем Федоровичем Симиренком. Але це таємно, бо це було дуже, дуже небезпечно. Тому Василь Федорович не був далеким від політики.
Так.
Вивчаючи життя і спадщину родини Симиренків, Петро Вольвач фактично започаткував новий напрям в українській науці – симиренкознавство. Книга «Великий Хорс» стала завершальною працею цього багаторічного дослідження.
Я хочу, щоб ви звернули увагу на назву «Великий Хорс». У наших предків Хорс – це був Бог Сонця. І я хочу підкреслити, про Мічурина написано сотні томів, про нашого Симиренка – одиниці. Тому я вважаю, що сьогодні ми зробили в нашій бібліотеці надзвичайна подія для всієї України. Надзвичайна. Знаєте, маленькими справами робимо великі.
Петро Вольвач подарував один примірник «Великого Хорса» Ірпінській міській бібліотеці. Тож, кому цікаво, шукайте книгу на полицях книгозбірні і відкривайте для себе нового маловідомого Василя Симиренка.